Корекція та реабілітація через гру. шостого вересня у Києві відкрили сенсорну кімнату для дітей з особливими потребами. Це приміщення зі спеціальним яскравим обладнанням, тренажерами та стимуляторами, що розвивають базові сенсомоторні навички. Корисною така кімната буде для дітей із вадами опорно-рухового апарату та сенсорними порушеннями.
Це дуже радісна подія, тому що от ми поставили таку ціль, це невелика ціль, але ми зрозуміли, що суспільство допомагає у цих таких заходах.
Створення сенсорної кімнати з коректувально-реабілітаційним устаткуванням стало можливим завдяки благодійному футбольному матчу за парламентський кубок між журналістами та народними депутатами, проведеного Асоціацією міжнародних та всеукраїнських громадських організацій «Соціальний захист», Федерацією футболу України та благодійним фондом «Розвиток футболу України». За більш як двісті тисяч гривень, зібраних на акції коштів, вдалося замовити виготовлення необхідного обладнання для незвичайної кімнати.
Самое главное, что выиграли дети, и это самое важное, что явилось финалом этого матча. Хочется пожелать этим малышам, чтобы они всегда, приходя сюда, находясь здесь, они всегда чувствовали поддержку, заботу, любовь, они всегда были радостными, они были счастливыми.
Займатись у такій кімнаті можна вже з двох років, і вона не буде зайвою будь-якій дитині, враховуючи те, що юне покоління все більше часу проводить перед екранами різноманітних гаджетів. Втім, перш за все, вона розрахована на реабілітацію малюків з розладами аутичного спектру, затримкою психофізичного розвитку, мовленнєвими порушеннями та Де Це Пе. Фахівці центру за допомогою тестів визначають, у чому саме потребує корекції дитина. Після цього індивідуально для кожної дитини підбираються необхідні вправи.
Сенсорна кімната, вона направлена на всіх дітей, які мають порушення обробки сенсорної інформації. Вона у них сприймається або не досить сильно, або, або надмірно, і тому ця кімната має урівноважити таке сприйняття.
Сама кімната складається із декількох зон – реабілітаційної, м'якої, релаксаційної та спортивної. Кожен із стимуляторів-тренажерів виконує свою функцію, впливає на тактильні відчуття, вестибулярний апарат, використовується для різноманітних фізичних вправ, розвитку пам'яті, розслаблення та заспокоєння. Серед них м'які фігури, скеледром, тактильний стискувач, шведська стінка, гамак, інтеграційне яйце, батут, колода та дошка для втримування рівноваги.
Стоячи на дошці, дитина має виконувати різні завдання педагога, тобто там ловити м'ячики, кидати м'ячики, або рахувати, або навіть малювати. Ну, тобто це вже такий йде всесторонній розвиток дитини, але при цьому вона має тримати рівновагу.
Діти вже мали нагоду позайматись у новій кімнаті і у захваті від тренажерів, а найбільш улюблений серед дітлахів – сухий басейн, наповнений м'ячами.
Діти, які дуже такі замкнені, вони зазвичай тут розслаблюються, більше використовуються дітьми, які такі гіперактивні. І вони, коли знаходяться в цих шариках, то ну, в них рухи стають такі більш вільними, більш е, спокійними. От, ну, навіть скажу, як я доросла, яка сиділа там, <laughs> то це дуже кльова штука.
Створення сенсорної кімнати – не останній проект, запланований благодійниками. Зокрема, у Федерації футболу України планують організувати майстер-класи тренерів для дітей з особливими потребами.
Мы видели здесь мальчика, который, наверное, двадцать четыре часа крутится. Я не знаю, как можно его назвать, э, что у него какая-то болезнь. Мне кажется, его просто надо правильно направить. И, возможно, когда-то мы с вами будем радоваться, когда кого-то с этих ребенка увидим в юношеской, в молодежной, а может, и в национальной сборной Украины, которая достойно будет представлять нашу страну.
З кожним роком в Україні та у світі народжується все більше дітей з особливими потребами, тому питання допомоги та подальшої соціалізації таких діток нині є дуже актуальним. Заняття ж у сенсорній кімнаті є додатковим інструментом для загальної терапії. Христина Бевз, Іван Болілий, ай ен ті ві.